Щорічно на честь відомого закарпатського футболіста та арбітра Володимира Югаса в Ужгороді запалюють дитячі мрії. Юні спортсмени змагаються за першість у футбольному турнірі.
Велика кількість команд приїхала, це міжнародний турнір. Ну, ця людина, Володя Югас, це дуже була, навіть важко говорити, ми з ним були друзі, це дуже була поважна людина у футболі. І, і як гравець був, і як арбітр ФІФА. Він заслуговує на проведення такого турніру.
Цьогоріч на турнір приїхали тридцять дві команди зі всієї України та ближнього зарубіжжя, Словаччини та Румунії. Змагання відбуваються серед команд хлопчиків дві тисячі п'ятого року народження. Кожен із них мріє стати видатним футболістом, як їхні кумири – Пеле, Роналду, Мессі та Ярмоленко.
З Києва. Ну, хочеться зайняти перше місце. Ну, як якийсь відомий футболіст, як Роналдо або Мессі.
Ще не вчив. Ми вже їдемо сім раз на змагання, що ми виграли і все було добре.
В таких змаганнях я беру вже не один раз, чотири-п'ять разів і більше.
Так.
Так, подобається.
Іноді програємо, але футбол нам е, з- дає задоволення. Стати великим футболістом, як Пеле.
Стати від... Так. Да. І, або як Кристиан Рональдо.
Загальне керівництво змагань здійснюється Федерацією футболу Ужгородського району та Закарпатським благодійним фондом «За майбутнє покоління». Організатори впевнені, такі турніри сприяють розвитку крайового спорту, популяризують футбол на Закарпатті та виховують підростаюче покоління у руслі здорового способу життя.
Ми очікуємо, щоб дітки подружилися між, між країнами, щоб у дітей був хороший насамперед настрій, хороші враження. Так само у батьків, які приїхали також з дітками, тому що це вікова категорія Ю одинадцять, і з ними ще їздять дуже багато батьків. Спілкування, ну і так як я казав вже, це підвищення своєї спортивної майстерності.
Олександр Колодяжний із Києва вперше привіз свою команду на змагання. Це перший серйозний турнір для десятирічних футболістів. Тренер каже, хлопці захоплені Закарпаттям та налаштовані лише на перемогу.
На Закарпатті також вперше, можна сказати. Для дітей все це нове, це недавно зібрана групка дітей, перший їхній турнір, перший їхній виїзд. Тому цілі ставили такі, щоб діти просто окунулися в спортивний, спортивний цей округ, подивилися на інші команди, хто що вміє вже в цьому віці.
Батьки юних футболістів впевнені, такі турніри допомагають дітям ставати комунікабельнішими, набувати ігрового досвіду та виховувати у хлопцях справжній бойовий дух.
Никогда футболом не болела, не смотрела, но ребенок начал заниматься, уже четвертый год занимается, не пропуская ни одного матча. <laughs> Ну, адреналин, конечно, болею, кричу. С каждым годом все лучше и лучше результат, так что в этом году, надеемся, <laughs> войдем в тройку хотя бы.
Протягом трьох змагальних днів у спорткомплексах «Зінедін» та «Юність» діти визначать кращого та розіграють комплекти нагород. Закриття турніру та нагородження переможців відбудеться у неділю двадцять дев'ятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль.